Пріоритетні напрямки розвитку області на 2013 рік окреслив губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков під час засідання обласної колегії. Вони є частиною національного плану дій на поточний рік, прийнятого президентом України. Зокрема, має бути продовжена низка реформ у медичній сфері, модернізація житлово-комунального господарства, покращення якості соціальних послуг. Буде також реалізовано чимало важливих інфраструктурних проєктів як у Дніпропетровську, так і в області загалом.
Шановні колеги, я хочу декілька слів сказати про основні напрямки і вектори нашої з вами роботи у 2013 році. Будівництво і реконструкція спортивних споруд, модернізація ліфтового господарства, інженерний захист територій від небезпечних геологічних процесів, продовження розбудови Дніпропетровського регіонального перинатального центру, створення єдиної диспетчерської служби швидкої медичної допомоги, завершення будівництва радіологічного корпусу в Дніпропетровську, у перспективі участь у пілотному проєкті з будівництва сміттєспалювального заводу.
Під час колегії губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков також поставив низку завдань керівникам міст та районів області щодо посилення контролю за дотриманням антимонопольного законодавства, зокрема, посилити контроль за ціноутворенням на ринку нафтопродуктів у період проведення весняно-польових робіт, проводити моніторинг роздрібних цін на хліб, посилити контроль при встановленні тарифів на житлово-комунальні послуги. За результатами роботи Дніпропетровського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України до держбюджету у минулому році було сплачено понад 1,5 мільйони гривень у якості штрафів.
Протягом 2012 року відділенням розглянуто 489 заяв та подань від юридичних та фізичних осіб, що майже на 40% більше, ніж за 2011 рік. Відділенням проведено 43 перевірки суб'єктів господарювання, органів влади, місцевого самоврядування проти 86 перевірок за 2011 рік. Тобто кількість перевірок зменшилась вдвічі. За підсумками перевірок, розгляду заяв та з власної ініціативи ми розпочали 124 справи, що на 40% більше, ніж у минулому році. У 2012 році відділенням припинено 285 порушень конкурентного законодавства, що на 30% більше, ніж у 2011 році.
На засіданні обласної колегії також обговорювали питання важливості ефективної взаємодії усіх гілок влади та громадськості.
Кроме того, что мы привлекаем инвестиции в основной капитал извне, в том числе и иностранные инвестиции, я считаю, что нам необходимо сделать дополнительный фокус на поддержание и развитие того бизнеса, который уже существует в регионе, в том числе помощь развития программ по импортозамещению, усиление проектов по энергосбережению и так далее.
И в этом контексте, безусловно, очень важно тесное сотрудничество между всеми ветвями власти, между правоохранительными органами, органами местного самоуправления. Без нашей совместной работы невозможно достичь эффективного результата.
Губернатор області Дмитро Колєсніков також наголосив, у регіоні буде постійно проходити моніторинг та контроль за здійсненням усіх напрямків реформування та розвитку.